Добрий ранок. Розпочинається постійне засідання фінансової комісії. Присутні члени комісії Шостак, Якименко і Коваль. Відсутні Брагина, Ілієнко. Так як присутні більшість членів комісії троє, то виходить, є кворум у нас. У нас одне питання на порядку денному про внесення змін до рішення Медвинської сільської ради від 26.12.23 року номер 720 54 8 скликання про місцевий бюджет Медвинської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Павлюк Людмила Вікторівна.
Угу. Доброго дня всім присутнім. На комісію виноситься невеликий ряд питань. Саме перше, вносяться зміни до дохідної частини, до видаткової, до додатків рішення. В чому полягають зміни? Саме перше, зміни за рахунок зменшення трансферту. Нам в цьому році надавався трансферт, субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки. Локація здоров'я України». Нам надавалася ця субвенція. Наразі прийшло розпорядження від КОДА. Вони частиночку субвенції зменшують, тобто вони повертають 13 390 40 копійок, вони повертають. Тобто нам її треба зменшити, повернути згідно їхнього листа. Друга зміна – це зміни за рахунок надходження трансферту. Із державного бюджету була 4 жовтня була прийнята Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, стосовно якої учні перших-четвертих класів можуть навчатися безкоштовно, харчуватися так. Харчуватися. І до нашої громади нам надають 145 тисяч субвенції з держбюджету, місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Тобто нам її потрібно прийняти невідкладно, вона розкладається на 3 місяці, це буде жовтень, листопад, грудень, 145 тисяч, ну, відповідно, якнайшвидше прийняти, щоб могли заключати договори відділу освіти і використовувати її, тому що так як, в принципі, працює практика, все, що не використалося, повертається назад у державу. Відповідно, так само будуть і зміни у видатковій частині, тому що все, що прийшло на по доходах, наприклад, ми видатки по активних парках зменшуємо на 13 тисяч, це буде зменшено. Кошти ці даються на оплату праці координаторів цих активних парків. Відповідно, воно зменшується з оплати праці і, відповідно, на харчування 145 тисяч по видатковій частині це буде закладатися для того, щоб вони ці договори заключили. Ще одна зміна – це зміни за рахунок уточнення вільного залишку коштів. Згідно програми «Турбота», ну, зараз такий непевний час і стало дуже багато поховань військовослужбовців. І нам потрібно, будемо казати, ще на день, на один-два у нас вистачає, але для того, щоб Будемо уникнути потім ситуації, коли, не дай Боже, там людину потрібно ховати, а коштів немає. Ми виділяємо в межах програми того, що зараз закладено, ну, по тій статті поховання, 90 тисяч ми ложимо на послуги поховання. І остання зміна – це зміни за рахунок перерозподілу коштів. На минулій сесії МЕДВИНСЬКА сільська рада виділяла їм кошти, вони виділяли на послуги, на почтові послуги. Вони просять із 22,40 перенести на 22,10, тому що вони не почтові послуги, а вони закупляють конверти і відправляють відповідні листи. Тому треба просто зробити зміну між кепками. Оце такі зміни.
Це 20 тисяч.
Да, 20 тисяч. Вони знімаються з послуг, а просто самі закуповують конверти через пошту.
Конверти й марки.
Конверти і марки, да. Не послугами, а предметами і матеріалами.
Це куди?
Рекомендовані листи.
Рекомендовані листи, так. Да.
Угу.
Військових зобов'язаних.
Всі зміни, які плануються.
Когось будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Троє за. Всім дякую, комісія закінчена.
9:30.
Тримайте гарно ключі апарат, шановний камеру, щоб ми казали вголос те, що.